Кругом стати в стрій. Командир елітного підрозділу United States Air Force вийти зі строю для вечірньої доповіді.
Ну, есть, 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 есть.
Пане генерал, пілот АС елітного підрозділу United States Air Force, майор Дмитро Фот. Дозвольте доповідати.
Доповідайте.
Станом на 10 січня підрозділ United States Air Force виконував службові обов'язки у повному обсязі. Протягом доби особовий склад проводив навчально-тренувальні заходи з відпрацювання повітряно-тактичних маневрів, проводили повітряне патрулювання округу Лос-Сантос та округу Блейн. Проводили чергування на ДВ та на авіаносці, також приймали участь у спецоперації на аеродромі та постачаннях. У строю три військовослужбовця, незаконно відсутніх осіб немає. Підрозділ продовжує виконувати поставлені завдання у штатному режимі, доповідав майор Дмитро Фот.
Ой, взяв, взяв.
Дозвольте стати до строю.
Да, дякую вам за проведену роботу і змістовну доповідь. Кругом стати в стрій. Добре, Національна гвардія, дякую вам за ще один
Пане Ньютон, 5 бійців, які саме гарніше працювали на цьому тижні, і я хочу нагородити їх від себе. Таке, так собі сказати, преміювання таке деяке. Чи можна це зробити?
На зараз?
Так, а чому б ні? Чому б ні?
Ну, давайте тоді обов'язково Сем Слейтер вийти зі строю, Кенні Рейнер вийти зі строю, Едвард Вайпс вийти зі строю, Маркус Бредлі вийти зі строю.
І ще одно.
Да. І давайте Владо Слейтер.
Добре, тоді підходьте по одному до мене для отримання такої премії від губернатора.
3, 2, 1. Мене вирвають світ. Я наконец-то лягу спать. Я разобрался.
Дякую за вашу службу.
Служу штату Квант.
Дякую за вашу службу.
Служу штату Квант.
Дякую за вашу службу.
Служу штату Квант.
Так, дякую за вашу службу.
Служу штату.
Так, дякую за вашу службу.
Дякую, пане губернатор. Служу штату пану.
Так, шановна Національна гвардія, надію, що на наступному тижні, ну і в подальшому, також буде працювати так плідно і так гарно, щоб ви їздили на всі постачання, возили, за що дякую вам, і весь наш штат, дякую вам. І так далі. І такі нагородження можливі і у майбутньому. Але це зависить від вас. Як ви будете гарно себе працювати і як гарно будете возити постачання, катати трасу і так далі. Дякую. У мене все, пане Енріке.
Пане губернатор, дякую вам за винагороду.
Что ж, на этом наш стрим закончен. Всем удачи и всем пока.
Це супер. Є когось що сказати? Національна гвардія? Ну, добре. Тоді вечірнє шикування можемо завершувати, тому Національна гвардія вільно розійтись підпорядкування командирів підрозділу.
ЮСАФ вільно розійдись.
ФСД розійтись.
Академія на місці.
Іди сюди, Енріке.
Академія на